Скоро і дуже скоро, і той, хто має прийти, прийде і не забариться. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми живемо в такий час, коли події, які відбуваються далеко в Всесвіті, стають для нас близькими. І інколи вони турбують нас більше, ніж проблеми, які поруч. А можливо, хтось навіть і не звертає увагу. Сьогодні я хотів би звернути нашу увагу на одну подію, яка відбувається у Всесвіті. І так, це об'єкт 3I Atlas, який був виявлений 1 липня 2025 року телескопом системи Atlas. Що цікаво, так от наближення його до Землі очікується десь в кінці листопада 2025 року. У цей період він буде найближче до Землі, але він буде не ну, його неможливо буде побачити, тому що він буде якби по ту сторону Сонця. Так от, це міжзоряний об'єкт, який увійшов в сонячну систему. Його розміри більші за попередні такі об'єкти. Що цікаво, і так, природа об'єкта. Більшість учених вважають його кометою. Але деякі вчені, зокрема, такі як астрофізик Аві Лоеб із Гарварду, припускають, що це може бути штучний об'єкт або інопланетний зонд через його надзвичайну траєкторію і високу швидкість. Тобто він летить незвично для звичайної комети і так далі. В нього немає, скажімо так, ознак комети, наприклад, хвоста кометного. Тому є припущення, що це є космічний об'єкт або корабель. І так, гіпотеза про інопланетне походження, звичайно, викликала критику. Деякі не погоджуються, деякі заперечують і не сприймають це всерйоз. Зрозуміло, що навряд чи це може бути, тому що на сьогоднішній день немає доказів, що він становить небезпеку для Землі. Ми не знаємо, це космічний об'єкт, якби природній, як комета або якийсь астрономічний об'єкт, чи це зонд, чи, можливо, корабль. Ну, в будь-якому випадку це летить до Землі. Ми не знаємо, як на це реагувати. Ми не знаємо, як від цього захиститися, якщо в цьому буде потреба, тому що в нас немає жодних можливостей. Ну і в той же час ми не можемо підтвердити або спростувати цю теорію або гіпотезу. Ну, як би там не було, для людей, які не знають Бога, варто призадуматися, налякатися і переживати так або інакше. Для людей, які знають Бога, потрібно спокійно дивитися в небо і очікувати просто приходу Христа. Тому що всі ці події раніше, там кілька років, космічний місто було обнаружене у всесвіті, там навіть фото показували, казали, що от все, скоро воно прийде. Все це просто розраховано на певний страх. І ось Коринфянам 11 розділ 14 вірш сказано: сам сатана прикидається ангелом світла. І так ми знаємо, що ми живемо в останній час, ми знаємо про те, що події, які будуть перед приходом Христа, вони будуть предназначені для того, щоб ми відволікли свою увагу від самого Господа, від нашого духовного зростання, від нашого справжнього очікування Христа. І дьявол робить все можливе, щоб нас звернути з цієї дороги, залякати. І ось Солунянам, 2 розділ, 3 вірш сказано: «Хай ніхто жодним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення, і виявиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде, як Бог, і за Бога себе видаватиме». Тому сьогодні ми, як християни, повинні спокійно на це реагувати. Навіть якщо окажеться, що це космічний корабль, що там летять якісь інопланетяни, то ми маємо розуміти, що це, не чужі нам істоти. Ну, звичайно, що вони вороже налаштовані, тому що це, швидше за все, слуги дьявола. Але все це предназначено для того, щоб приготувати шлях для приходу спочатку Антихриста. Тому ми маємо спокійно дивитися в небо, очікуючи Христа і з надією Його очікувати. Коли ж стане збуватися це, то випростуйтеся і підніміть свої голови, бо наближається ваше визволення. Амінь.